Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої найкращої тренінгової компанії. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як досягати результатів, не відволікаючись на щось зайве, да, з технологією Кайдзен. Ви пам'ятаєте, що Кайдзен – це певна філософія, яка допомагає людині бути щасливою, рухатися до своїх цілей, жити гармонійно і при цьому поступово поліпшувати своє життя завдяки впровадженню певних змін. І ви знаєте, що компанія BogushTime, да, для тих, хто ще не знає, вона саме цим і займається. Да? Ми навчаємо людей не за технологію, але за тією ж філософією. Да? І так сталося, що ми там в певний момент це побачили, зрозуміли, усвідомили і так далі. І про що сьогодні хочу з вами поговорити? Знаєте, коли людина хоче розвиватися, коли будь-який бізнес хоче розвиватися, то ми дивимося на те, а що ми дійсно можемо покращити, да? Що нам впровадити. І причому це ж стосується всіх сфер вашого життя. Да? Ти іноді дивишся, а окей, так, в мене стан здоров'я зараз такий, тому я роблю ось це, це і це. Да? І ти впроваджуєш собі певну систему харчування, тренувань, догляду за собою, і ти в певний момент усвідомлюєш, що те, над чим ти працював, має результат, і тобі це хоче поліпшуватися. Поліпшувати, да? І тобі хочеться ще більш поліпшуватися як людині. І ти дивишся в сферу, наприклад, відносин, ти дивишся в сферу своєї сім'ї, ти дивишся на бізнес або роботу, і так далі, і так далі, і ти дивишся, і ти впроваджуєшся. Але сьогодні понеділок, і я знаю, що наші постійні глядачі, наші, наша цільова аудиторія, публіка, яка нас дивиться, це в більшій мірі це керівники і власники бізнесів. Або люди, які хочуть стати керівниками або власниками бізнесів. І я знаю, що коли а, настає понеділок, то це такий, знаєте, з одного боку важкий день, з другого боку день, який дає нам багато надій. Да? Тобто ми, як керівники, такі: о, погнали, зараз ми досягнемо ось цього, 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 тому що в моїй команди оце, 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 оце треба виконати, зробити і так далі.
Е, і, по-перше, я знаю, що далеко не всі керівники проводять координації. І коли я це усвідомила, я прям, знаєте, в мене прям таке було незрозуміння, а, а як ви тоді керуєте? Да? Тобто, якщо у вас немає координації, то як ви керуєте? Як ви впроваджуєте ось ці зміни, про які ви думаєте, про що ви якимось чином домовляєтесь з командою? Як ви це контролюєте? Який ваш інструмент? Да? І тому, по-перше, завжди, коли я починаю роботу з керівником, я дізнаюсь, яка в нього система координацій і чи взагалі вона в нього є. Бо якщо у людини немає системи координації зі своїми підлеглими, вона не може бути ефективна. І тоді, да, ви можете казати нам все, що завгодно, що у вас не такі а, працівники, що у вас щось не так з вашим, можливо, продуктом, що вам недостатньо впевненості в собі. Але насправді <laughs> треба почати з координацій. Тому що якщо ти як керівник не маєш інструментів швидкого впливу, швидкого збору інформації, в тебе дії в команді не скоординовані, то ти дійсно не можеш бути ефективним. Тому перше, що сьогодні я раджу керівникам і, до речі, підлеглим, якщо у вас немає системи координації з вашими підлеглими або з вашим керівником, зробіть це. Просто зробіть, да, поставте в план, можете почати з однієї координації на тиждень, да, можете відразу домовитись, як в рамках тижня ви будете зустрічатися і звітувати. Тож давайте, погнали. Друге, коли ви заходите в тиждень, у вас, як у керівника, як у людини, яка виконує роботу, має бути план. І не просто план дій, розумієте? У вас має бути план тих результатів або проміжних результатів, які ви маєте намір зробити. І це важливо, це впливає на ваш дохід, на ваші показники, які ви рахуєте, да, за що ви отримуєте зарплатню, або що ви як керівник бажаєте отримати, і для вас це дійсно важливо. І от я вам можу сказати, якщо ви впровадите систему таку, що ви маєте плани на тиждень, і ви розумієте, до яких конкретних результатів ви йдете як керівник, як команда, як окрема людина до цих результатів, то у вас, по-перше, вже буде фокус. По-друге, що ми радимо, і ви це можете робити в будь-якому форматі, ви це можете робити в Google бланках, в Google таблицях я маю на увазі, да, ви можете придбати сторінки щотижневого планування, ось про яке я саме говорю, в BogushTime, і хто звик писати руками, і для вас це прям вкрай важливо, ці бланки в нас є, ви це можете в нас замовити.
Або ви можете просто собі щось розкреслити так, як вам зручно. Головне, щоб у вас це було під рукою. І, знаєте, в час, коли багато хто працює віддалено або змішана отака а, <laughs> хаотичність, хотіла сказати, да? Або змішана отака система роботи, коли хтось в офісі, хтось віддалено, або коли е, частину часу ви в офісі, частину часу віддалено, наприклад, як BogushTime, да, то в нас ось ці всі плани, вони в онлайні. Тобто я в будь-який момент можу зайти як керівник і подивитись. По-перше, да, чи взагалі цей план створено вчасно, а які результати людина в рамках нашої координації і планів на місяць, на тиждень планує зробити, що там, можливо, треба додати, прибрати, тобто, да, скоригувати. І що ви маєте? Ви маєте в рамках вашої команди, в рамках того, чим ви керуєте, ви бачите наміри людей, ви бачите ось ці плани. Ви маєте те, що у вас люди сфокусовані на ці конкретні результати, яких ви хочете досягти. І ви впевнені, да, що в них думки, вони заточені саме туди, туди, куди треба. Тобто немає такого, да, що якщо хтось збирається, наприклад, відкривати новий офіс, то в цей момент хтось його закриває. <laughs> Розумієте? Ну це такий, да, прямо а, я приводжу приклад, ну прямо, да, я утрірую, але ж а, дійсно ми іноді, коли заходимо в компанії, коли ми ді- робимо якусь діагностику, аналіз, ми бачимо там саме те, що, знаєте, як ото рак, рак, лебідь і щука, да? Тобто, начебто це команда, начебто це компанія, але дії взагалі не скоординовані. Хтось щось робить незрозуміло для чого, але все, всі дуже зайняті, тільки результатів немає. Так от, коли ви впроваджуєте зміни, і ви дійсно розумієте, що це зараз, що вас також стосується, ви робите тижневі плани, ви прописуєте результати, до яких ви йдете. І тільки потім під ці результати ви впроваджуєте дії. Тобто, а що для цього треба зробити, а не навпаки. Я вирішив, що мені треба зателефонувати ось цьому партнеру, але я не знаю, що я від нього хочу. Да? Ти партнерів маєш вибирати тоді під свої результати, під те, чого ти хочеш досягнути.
Розумієте? Тобто, от іноді, да, здається, що це поступові зміни, але іноді треба прямо зробити, знаєте, таку зупинку і зрозуміти, блін, а що таке? Що відбувається? Чому я не отримую з цього, цього, цього? І, можливо, дійсно вам треба запитати у людей, які досягли в цій сфері вже а, таких результатів, що ви пишаєтесь і ви хочете а, взяти щось для себе. Да? Ви можете отримати поради, ви можете прийти в тренінгову, консалтингову компанію, наприклад, в BogushTime, да, і зрозуміти, що, що не так. І ви можете дивитись наші тайм-менеджмент зарядки, де іноді ти такий, блін, так мені ж оце просто треба зробити і робити це. Да? Тобто ви можете так само мати купу ідей, нічого не робити, і ви будете лишатись на тому ж рівні, а, при цьому ви будете виконувати якісь дії, ви будете а, дуже дивуватися, чому у вас щось не відбувається, що у вас щось не виходить, розумієте? Тому, друзі, давайте ще трохи я вам скажу про те, як ми дозволяємо собі відволікатись. От я прямо дивуюся, да, коли в нас люди заходять на наше навчання, да, на Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один, де вони вивчають базовий оперативний тайм-менеджмент. Але там є певні правила, люди там щось фіксують, вони на щось дивляться і вони усвідомлюють. От, наприклад, да, в нас прямо зараз є група, де я дивлюся про усвідомлення кожного дня там конкретної людини. І вона пише: я ніколи не уявляв, що в мене стільки часу займають відволікання на працівників. Тобто вони коли хочуть, вони зайшли, вони запитали, вони принесли проблему, розумієте? І в якому випадку, да, от я про себе думаю, я в якому випадку буду грати в цю гру? Я буду грати в цю гру, коли в мене немає іншої, розумієте? Тобто, якщо в мене в планах, в моєму богушбуці немає розписаного плану на тиждень, на день, на місяць, і от дивіться, да, в мене сьогодні двадцять чотири години. І я певну частину часу маю намір приділити роботі з командою, тим циклам, які мені треба зробити для того, щоб досягти а, певних там цілей в рамках місяця або в рамках року. І в мене це прописано. І я маю обмежений час в рамках цього дня. І якщо в той час, коли я планую стратегічно попрацювати, мені телефонує хтось з команди, то як ви думаєте, що я йому говорю? І чи взагалі цей дзвінок відбувається?
Може бути форс-мажор, да, може бути форс-мажор. А, і іноді ми дійсно можемо покинути все і бігти спасати. Але цього не має бути багато, це не має бути весь час життя або вашої роботи таким. Да? Тобто, якщо людина телефонує в той час, коли вона знає, що вона не має права телефонувати, то це вже щось сталося, ти маєш відреагувати. Да? І, наприклад, одне з таких лайфхаків, які ми часто нагадуємо, що ви як керівник, як підлеглий, неважливо, як людина, яка в цьому світі, ви маєте право брати для себе час, коли вас ніхто не може ні по якому питанню запитати, розумієте? Тобто, от коли ви в літаку, да, переміщаєтесь, то вас ніхто ні по якому питанню не може потурбувати. І кого вам треба повідомити, ви знаходите спосіб, як це зробити, правда? Але якщо це стосується, ну, типу, звичайних вправ, справ, то ми чомусь дозволяємо, щоб нас хтось телефонував, щоб нам хтось щось присилав, щоб ми на щось дійсно відволікалися. Знаєте, і коли мені кажуть, мене дуже багато відволікань, у мене завжди питання, навіщо ти граєш в цю гру? Да, якої гри тобі <laughs> недостатньо для того, щоб на оцю фігню не відволікатися? І зрозуміло, да, ви відволікаєтесь, коли у людини є питання. Чому в неї є питання? Тому що в неї не скоординовані дії або в неї недостатньо повноважень. Просто проаналізуйте, по яких питаннях звертається людина або люди, і розробіть систему правил, координації, оргполітик, щоб люди розуміли, що окей, що не окей. Да? Тому що, наприклад, якщо у вас, наприклад, в компанії немає системи, як люди щось купують, да, або мають намір щось а, купити для того, щоб краще виконувати свої функції, або щось замовити у компанії, да, то вони там приходять до вас і кажуть: ой, ви знаєте, мені на вихідних треба, наприклад, поповнити телефон. Вони такі: добрий вечір, сьогодні вихідний, да? А чому ти про це не подумав вчора? Або що я зробив такого, щоб оце зараз отримати в свій вихідний день, наприклад, розумієте? Тому, друзі, підсумовую. Для того, щоб впровадження в ваше життя було поступово і ви дійсно фокусувалися на конкретних результатах і на діях, які приносять вам ці результати, по-перше, ви повинні усвідомлювати, до чого ви йдете, ви це плануєте. Да, є ось таке достатньо короткострокове планування, як планування на тиждень. Але я вам а, обіцяю, що якщо ви це впровадите для себе, в своїй компанії, в своїй сім'ї, і ви будете узгоджувати плани хоча б на період тижня, ви будете більш результативними, ви будете більш сфокусованими, ви будете А, дійсно бачити, де ви відволікаєтесь на якусь фігню, і ви будете аналізувати, а чому я це роблю. Да? А, або ви перестанете це робити. Я вам цього бажаю. Я, знаєте, не про те, щоб от ти створив план і ти від нього не відходиш. Ні, ми навчаємо так, щоб це було гармонійно, щоб в тебе було відчуття, що в тебе є свобода. Саме насправді ж планування, воно дає свободу. А при цьому в тебе дійсно є мапа, да, ось ця мапа твого руху для того, щоб в певний момент часу опинитися там або отримати те, чого ти насправді прагнеш. І я вам бажаю гарного, ефективного тижня. Я вам нагадую, що а, компанія BogushTime продовжує навчати людей бути ефективними. Ми саме допомагаємо впроваджувати тайм-менеджмент оперативний і стратегічний в усіх сферах життя одночасно, гармонійно, так, щоб ви, як людина, яка до нас звернулася, дійсно мала дуже швидко гарні результати перші. І розуміли, що є технологія, яку вам треба а, зрозуміти, впровадити, застосувати в своє життя і просто її користатися для того, щоб бути, знаєте, як то кажуть, в потоці. Да? Але спочатку оцей потік, його треба зробити, і це саме ми. І, до речі, я хочу сказати, що в наступний вівторок, це двадцять шостого листопада о дев'ятнадцятій, в нас буде безкоштовний вебінар для керівників. І він буде пов'язаний от з цими речами, про які я говорила, і в більшій ступені про мотивацію. Да? Як зараз отримувати результати в команді, знаючи певні секрети і технологію м- мотивації. Тож, якщо вам це цікаво, пишіть тут мотивація, вебінар, і ми вам допоможемо зареєструватися. І сьогодні вам гарного дня, гарного тижня і відчувайте себе щасливими. Пока!